Вітання, друзі. У нас півфінальний поєдинок меморіалу Ернеста Юста тут на Академії Руху. Сьогодні ми будемо знати двох фіналістів. Поїхали, друзі. Давайте до складів. Найперше падіння. Сущака чисто показують. Мальовський на Шайду. Шайда м'яча зупиняє не зовсім вдало, але з другої спроби. Подача! Драган пробиває. До речі, непогано. Гриб. Подача на дальню. Задалеко трохи. І вперше дають зараз хибу оборонці центру. Яворова. Зараз Грицелю дістається, звичайно, в цій боротьбі. Бойко. Виконавці, які поступово-поступово розуміють один одного з півпогляду. Вони і минулого сезону грали. Ой, момент! Який! Львівської асоціації футболу. Зізнаюсь, чесно, не часто саме десь такою похвалою займаюся, але тут дійсно треба сказати хороші слова. Небезпечно! Ой, момент. Взагалі, ну, тобто це така історія, що тут команди мають бажання, трансляції організовуються. Команди інвестують в то, ну, ми розуміємо прекрасно, то тоді організовується трансляція. Простріл, Грицель м'яча за. Друзі, повертаємося ми на Академію руху на другий тайм півфінального поєдинку меморіалу склади команд. Рух-2, Орещак, Святослав Воротар, номер 51, Назар Турко, 82-й, Олексій Товарницький, 76-й. Небезпечно зараз біля воріт Руху і поривів. Богданов. Приховану таку передачу на Сущака віддавав. Добрянський. Подача до штрафного майданчику. Ну тут ось ця подача відбувається на дальню. Поєдинок для Добрянського. Добрянський, який виступав в команді Рух-2, кидає такий виклик собі. Ой, небезпечно зараз Мацелюк прострілює. Появиться у нас новий футболіст на футбольному полі. Боцький вже готовий вийти в команді Рух-2. Боцьків це більше про атаку. Дзюнь, удар вище воріт. Момент. Ось через лівий фланг. Пас вперед. Микола Богданов. Просто на силу. Репета! Репета удар! Ось так, бачимо сам. Подача на лівому фланзі. Ось. Небезпечно!
Вдача. Тут відбувся шкат, тут ще бачимо трохи боротьби на правому фланзі. Все завершиться подачею, можна пробивати удар. По очі, друзі, рух Ю-17 вийшов вперед. Там просто фантастичний теж поєдинок. Ой, момент, зараз удар! Грицаль команду. Дай дивиться, це достатньо нехороші, достатньо хороші, так, звичайно ж, такі тенденції. Зараз небезпечно в штрафному майданчику, удар по воротах, який момент. Ще. Товарницький. Передача зараз вперед від Турка. Тут сам на м'ячі зараз віддає Боцький в пас прихов моментально і швидко. Але то я вас так на всяк випадок попереджаю. Ой, момент. Так, 3 хвилини у нас компенсують арбітри. Дякуємо продовженням цього поєдинку. Чекаємо вже на пенальті. Скоріш за все. Ну, побачимо. Дяк. Дещиця. Дещиця. Спробувати пробити. Дещиця стріляє повз ворота. І бачимо, Мар'ян Сухнацький одразу ж кличе до себе Борисенка. Цікаво, про що буде казати. Цікаво, чи взагалі або Борисенко, або Грицаль. Подивимося, як буде цього. Цього року це стадія півфіналу. За дуель. Удар по воротах не забиває зараз Боцький. Просто чи все дуже добре з хвилюванням. І зараз Микола Богданов класно. Зараз важливо дуже відзначитися Товарницькому. Він пробиває дуже впевнено, холоднокровно. Пробиває теж чітко туди ж, в той кут. Костянтин Квас. Пробиває і дуже близьким зараз насправді. Зараз пенальті. Пробиває Мудрик. І подивіться, як впевнено, холоднокровно. Ну, я пробиває, тут він впевнено все реалізовує. 3-3. Пробиває, теж впевнено забиває. Пробиває і не без проблем, до речі, дуже близький. Тар впевнено забиває фіналістом, першим фіналістом настає команда Корміл Яворів. А всі пенальті дуже впевнено пробивали яворівці, і бачимо зараз від них ось така радість несамовита. Вони саме проходять до фіналу. Вони чекають на суперника свого фіналі. Паралельно, так, у нас триває другий тайм поєдинку Гірник Новояворівськ. Рух Ю-7.